Вітаю, спільнота! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, наскільки може бути поліуретан ефективним і наскільки його якість може бути виправдана, і ціна, відповідно. І поговоримо на прикладі такого автомобіля, як Opel Frontera B, який випускався з 98 по 2004 рік. Це кросовер, і, відповідно, він використовується своїми власниками достатньо безжально, я би так сказав. Там є спортивна версія на 3 двері, є стандартна версія на 5 дверей, але в будь-якому випадку використання даного автомобіля йде часто на межі. І так склалася ситуація, що деталі на ці моделі дуже рідкісні і дуже важко їх знаходити по нормальним, приємним цінам. До нас звернувся клієнт, який шукає собі подушки двигуна. Задня подушка двигуна у нас є по наявності, ця позиція під реконструкцію, і її ми завжди пропонуємо, і вона користується достатньо великою популярністю. Проте є дві бокові подушки, ліва і права. По ціні оригінальна запчастина коштує, права коштує в районі 18 тисяч і ліва коштує десь близько 13 тисяч. Відповідно, можна знайти дешевше аналоги з Європи, там можна їх шукати десь по 4,5, по 5 тисяч гривень. До нас звернувся клієнт, тому що чекати у нього можливості немає, а подушки з його автомобіля, вони вже в максимально критичному стані. Фотографії ви зараз бачите, намагались їх збирати, зшивати, склеювати, чим могли, і скотч, <laughs> відповідно, в цьому дуже сильно допоміг. Проте клієнт звернувся до нас, надіслав нам ці подушки двигуна, наші інженери їх отримали, зробили якісні, правильні заміри. Ми всі запчастини, які ми виготовляємо з оригінальних зразків, ми знімаємо повністю всі характеристики, не тільки можливі розміри габаритні. І незважаючи на те, що подушки різні, нашим інженерам вдалося максимально якісно використати кронштейни, які були виготовлені, і одна подушка для клієнта буде коштувати близько 1500 гривень. Відповідно, різниця в ціні близько 10 разів. І тут важливий момент, що поліуретан коштує в даній деталі, буде коштувати взагалі запчастина клієнту в 10 разів дешевше, ніж купити її в оригіналі, але тут інший ще варіант. Наша деталь, яку ми йому виготовимо, вона буде мати ще й додаткову гарантію на якість матеріалу, на те, що матеріал не просяде, не відслоїться і не відклеїться. І в разі, якщо з цими деталями буде щось відбуватись, ми зможемо дуже оперативно і якісно йому надавати допомогу в відновленні або в інших якихось питаннях. На даний момент ці запчастини вже Проходять останню стадію завершення своєї реконструкції, свого відновлення. Найближчим часом вони вже з'являться у нас на сайті, тож ви можете вже звертатись. Ми зможемо вам запропонувати якісні вигідні запчастини з гарною гарантією для того, щоб ви могли використовувати і в подальшому ті автомобілі, ті вузли, які вже або дуже складно знайти на них будь-які запчастини, або вони коштують дуже дорого. Тому ми готові до всіх викликів, звертайтесь і будемо раді вам допомагати.